Особа визнає свою вину. Ця справа може тривати просто декілька місяців. Якщо ми з вами уявимо лише один місяць на кожний епізод вбивства, то серед наших ста двадцяти восьми епізодів, якщо помножити на місяць, це буде більше ніж десять років. Отже, я просто звертаю вашу увагу, що, ну, скажімо, швидкість розгляду і опрацювання матеріалів, які надаються, вона є космічною фактично. І в нас є інша проблема, щоб за тим не втратити те, що має значення. Саме тому ви це все фіксуєте, саме тому все це бачать громадяни, спостерігаючи за процесом. Кожен має можливість надавати свою оцінку всьому тому, що побачили, і мають право на таку оцінку. А ми прив'язані тим, що ми вже нічого не впустимо, оскільки завжди це можна буде поновити і матеріалами справи, і відео, яке зберігається. Але з приводу розумності строків, я думаю, що ми яскраво відповіли на це питання, що ми намагаємось зробити все від нас залежне, але, ну, звичайно, є певні фізичні межі. Далі я хочу зупинитися на останньому моменті, це наші труднощі, які заважають нам працювати ще більш якісно. Перед тим, як я скажу про це, я хочу раді об'єктивності подякувати Державній судовій адміністрації за те, що хто з нами постійно в процесі, вони знають, що в нас є певне змагання. Коли ми задаємо їм питання інколи не тільки листами, а через прямий ефір, формуємо ці питання з тим, щоб вони були вирішені. Я думаю, що ми повинні подякувати все ж таки Державній судовій адміністрації, яка також працює в реаліях сьогоднішнього дня, за те, що наш зал вже такий, як сьогодні є. Він значно змінився, якщо ви подивитеся записи первинні, коли тільки справа зійшла до суду. Це вже дійсно зал судового засідання, який облаштований таким чином, щоб до суду, до держави не було жодного питання з приводу того, що в якийсь спосіб, враховуючи практику Європейського суду чи інших міжнародних інституцій, були в якийсь спосіб порушені права, чи поставлено сумнів про те, що порушуються права учасників процесу на справедливий суд. Це перше. По-друге, все ж таки з приводу труднощів. Я хочу сказати, що вони, звичайно, є об'єктивні. Перша з них, вже вона напрошується сама по собі, це складність самої справи. Я хочу сказати, що і маємо надію, і ми впевнені в тому, і бажаємо, і молимось за те, щоб досвід, який ми отримали в цій справі, був наш єдиний досвід в цій країні. Але ця справа така перша, вона надзвичайна, і інших таких справ не було, і знову ж таки кажу, ми бажаємо, щоб і не було ніколи. Лише порівняти ці справи можна зі справою нової, вибухів в Новобогданівці за кількістю учасників, де однією дією спричинено шкоду майну, житлу громадянам. Згадуйте, Запорізька область, там це, це було дуже далеко, але ці, це велика справа, оскільки велика кількість людей була.
Звичайно, і це можна порівняти нашу справу, на жаль, з Книловською, з Книловською трагедією, де дійсно також більше сотні людей зазнали втрат, ушкоджень, була велика кількість учасників процесу, і, ця, і ці обидві справи тривали роки. Але це єдині справи, з якими більш-менш, за якимись ознаками можна, в принципі, поєднати те, що відбувається зараз в Святошинському суді. Я хочу сказати, що з урахуванням того, що ви вже почули, це треба уявляти, що сам судовий розгляд, який записаний, це лише одна четверта частина робочого часу, який витрачається, ми це вже можемо статистично сказати, який витрачається, а, для підготовки цього дня, і б, для опрацювання того матеріалу, який залишився в минулому. Розумієте? Звичайно, просто кожна людина після два місяці, як пройшов час, вона не буде пам'ятати, що вона робила, що вона бачила, чи прив'язувати якісь події ще до конкретних осіб, до часу, до секунд, до місця. Це дуже важко, тому це все треба опрацьовувати, це треба, скажімо так, фіксувати і формувати вже матеріал, який в подальшому може бути використовувати. А це потребує часу. Далі я хочу сказати, що ми розглядаємо, оскільки навіть даже обідно, скажімо, десь коли чуєте, що судді, от, одна справа не може справитися. Я хочу сказати, що склад суду, який розглядає цю справу, розглядає всі інші справи на загальних засадах з іншими суддями. В цифрах це звучить наступним чином. Особисто я за дві тисячі шістнадцятий рік розглянув більше, ніж сто двадцять кримінальних справ і більше, ніж сімсот інших судових справ. Це три судових рішення на кожний день з трьохсот шістдесяти п'яти дня року. Тобто навіть зараз ми з вами сидимо, за часом, якщо розбросати, це вже є три судових рішення. Тому е, зрозуміло, що це також є певне ускладнення, але я вас запевняю, що склад суду настільки, скажімо, професійний, що ці об'єктивні складнощі не впливають на здатність суду проводити судові засідання в режимі надзвичайному, як у нас відбувається кожного тижня, кожного вівторок і кожного четверга. Наступна група проблем, це вона має суб'єктивний характер і взагалі, ну, відверто кажучи, про це не хотілося б казати взагалі, але так чи інакше, вже враховуючи результати, які ця проблема <clears throat> тягне за собою, я думаю, неправильно її замовчати і сказати. Значить, ця проблема стосується нічим не обґрунтованих, абсолютно пустих за змістом спалахів активності окремих громадських організацій.
Я розумію, що наш суд відкритий. Це наша принципова позиція, оскільки це відбувається за рішенням суду. Ми розуміємо, що ми в прямому ефірі відбувається судовий процес. Але це не може бути використано як політична площадка, як виступи для політичних якихось заходів, закликів, вираження своєї позиції політичної і так далі. Ми принципово за відкритий суд, і ми прийняли це рішення фактично одним із перших, щоб транслювати це судове засідання. Але ми розраховували і розраховуємо надалі, що всі, хто мають можливість бути присутнім в судовому засіданні, а у нас з цього приводу жодного обмеження, не приймали участі в судовому засіданні. Оскільки з цього приводу, скажімо так, є певний дисбаланс і непорозуміння, що особи, які присутні, вважають, що вони мають право приймати участь. Тобто висловлюватися, перебивати, змушувати їх слухати, а не учасників процесу, і виражати свої якісь протести і так далі, і так далі. Це є порушенням судового засідання, порядку його перебігу, згідно з яким слово надається і активні дії можуть вчиняти лише учасники судового розгляду з дозволу головуючого. Тому всі інші особи, які присутні, в даному випадку ви можете мене перебивати, ми не в судовому засіданні. І я прийшов до вас спеціально не в формі судді, скажімо, без ознаками, щоб ми з вами просто поспілкувалися. І дійсно, якісь моменти я відповім на це питання. Але це принципово, що ці дії, вони, якщо вони не, присік... не зупиняються, вони зривають, наслідком мають зрив судового засідання. Ми на сьогоднішній день маємо три, чотири, вибачаюсь, втрачених робочих днів. А це могло бути мінімум чотири ще епізоди, чотири вбивства. Більш того, такі дії відбуваються, що є взагалі незрозумілим, з, з, з такою акцентуацією, наприклад, судді, значить, схаменіться, судді, значить, там що, ну, вимоги, я переконую всіх, ми схамлені, схомлені, невтомлені, е, значить, е, да, все у нас нормально, ми проснулися, помилися, зробили зарядку і всіх закликаю до цього. Але, ну, зрозумієте, витрати часу на такі речі є неприпустимим, коли стоїть потерпілий, коли наважився прийти ще раз пережити втрату близького родича, розумієте? Коли він готується для того, щоб не зірватися, щоб витримати емоції, пройти цю процедуру, ну яка має бути. Без неї не може бути е, суду, без, ми не можемо не слухати нікого. І тому люди приходять, висловлюють свою історію, розповідають. Ми їх надаємо можливість висловити. І я, до речі, хочу вам сказати, що е, інколи самі потерпілі, ну, відверто кажучи, коли з'являються, вони приходять, вони ж навіть ну, не, не кожен раз спостерігають і так далі. Кажуть, ну довго триває суд. Але після того, як вони приймуть участь, розп... ми надамо їм можливість і дійсно якісь суперечності є, вирішимо тут в суді об'єктивно, Вони вже не ставлять питання про те, що це довго. Вони дякують за те, що це відбулося принаймні за один день. Принаймні за один день. Ми це акумулюємо і робимо так, щоб людина приїхала і всі питання були вирішені максимально оптимістично за, за, значить, за її присутністю. Тому я, я от, користуючись нагодою, звертаюсь до організаторів цієї акції, цих акцій, які, до речі, проходять під лозунгами, ну, розумієте, якісь події саме придумують, потім приходять сюди, з ними борються, да, доповідають потім, що те, бачите, якщо б не ми, то цього б там сталося б якось по-інакше і так далі, і так далі. Я не хочу на цьому багато зупиняти увагу, хочу сказати, от ми спілкуємося. Якщо в когось, навіть у громадських активістів, є якісь питання до суду, є питання, прийдіть, я буду з вами спілкуватися не як головуючий справі, а як виконуючий обов'язки голови суду. Я ну, зобов'язаний зустрітися з людиною і вислухати її. Я вислухаю вас, і ми, може, знайдемо порозуміння, на яке витримаємо час там в коридорі, а не під час судового розгляду тут, у присутності всіх. А якщо це бажання лише, скажімо, під камери що зробити, ну тоді, скажімо, цього не буде. Судове засідання в умовах не судового засідання проводитися не буде. І ще я хотів би ще сказати, до речі, звернутися до цих людей, ну принаймні, отут є дуже принциповий момент, оскільки дійсно кожна особа може мати сумнів з приводу судді, з приводу того, чи є він справедливий, чи є він неупереджений, чи є він об'єктивний. Це право особи? Право особи. Але право висловлювати в залі судового засідання такі речі мають учасники процесу. До сьогоднішнього дня ми працюємо в режимі, коли всі сторони провадження довіряють суду. Ми дякуємо їм за це. А люди приходять, висувають якісь вимоги, ну, скажімо, принаймні врахуйте позицію самих сторін. До речі, громадська організація «Родина Небесної Сотні», як мені повідомили майже на днях, жорстко повідомила бажаючих проводити таких акцій про те, що вони будуть клопотати перед судом про закритий режим судового засідання. Оскільки ми просто не зможемо попрацювати в таких умовах, якщо тут будуть проходити митинги. Митингів здесь, тут митингів не буде. До мене претензії висловлюєте, до мене хтось бажає скаргу написати, пишіть, Вища кваліфікаційна комісія, Вища рада правосуддя, все це має там опрацьовуватися і перевірятися. Але судове засідання перетворювати в якісь такі речі, вибачте, я не дам, і ми не для того його проводимо, і, скажімо, і це вирішимо. Я вам дякую за увагу з приводу того, що ви мене вислухали. Я готов відповісти на ваше питання. Будь ласка.
Да, будь ласка, да, да, да.
А, Ви сказали, що Мар'яна Бухан, Т С Н один плюс один.
Да.
Ви сказали, що м, в сімнадцятому році м, справу можна, ну, мож- можна буде закінчити.
Да. Сразу підкреслюю, ми сказали, що очікуємо від експертизи балістичної, що вона буде триватиметься принаймні в межах сімнадцятого року. Для цього є об'єктивні речі. Ну, ми розуміємо, скільки часу потрібно, але вже я хочу сказати інше на ваше питання відповідаю. Я думаю, і ми це сказали двадцять сьомого грудня, закінчуючи останнє судове засідання, що ми маємо сподівання, що сімнадцятий рік буде таким, коли ми вже отримуємо відповідь з приводу закінчення цього провадження. Тобто сімнадцятий рік, ми маємо надію, дасть нам відповідь на це питання.
Тобто зараз ви не можете відповісти навіть там, ну, гіпотетично.
Гіпотетично можу відповісти, що це не буде тривати десять років. Це я принципово скажу, що може бути використано в контексті, що суддя зорієнтував на десять років. Це принципово не буде, навіть в рази. Це я вас запевняю.
Можна запитання? Дмитро Філюк, Уніан, дивіться, з приводу зривів оцих.
Да, будь ласка.
Е, власне, ці чотири зриви відбуваються в суді, який найбільш, скажімо так, оперативно розслідує епізоди по двадцятому числу, ще є декілька судів по інших епізодах. Ну, там насправді ситуація, там, там, там ще далеко навіть до цього етапу, який є тут. Е, той факт, що ці люди зривають саме, скажімо так, найбільш швидкий суд, на вашу думку, він може свідчити, чи може він свідчити про те, що, власне, ці люди діють з ініціативи, до прикладу, захисників або сил, пов'язаних з захисниками, для того, щоб уповільнити засідання?
Я хочу повідомити офіційно, що за наслідками останнього зриву судового засідання, яке відбулося десятого січня дві тисячі сімнадцятого року, суддями прийнято рішення про повідомлення про факт втручання в діяльність суду. Цей факт вже відбувся. Повідомлення відповідно до закону про судоустрій і статус суддів, Вища рада правосуддя і Генеральний прокурор особисто. І ця інформація буде декларована складом суду в декларації доброчесності, яка буде складатися за результатами сімнадцятого року в вісімнадцятому. Ну, щоб ви не, не шукали зараз. Це означає, що ми зафіксували факт втручання. Ми не можемо давати оцінку цим діям і дійсним намірам цих дій, але факти, які вказують на четвертий зрив судового засідання, можуть свідчити лише про одне – небажання того, щоб процес відбувався в тому режимі робочому, який він тривав до цього. Ну і щось їх не влаштовує. Мабуть, так. Лише ще, будь ласка, питання.
Репенчук Дмитро, громадське телебачення. Якщо в подальшому будуть такі зриви, чи може йти мова про е, розгляд суду в закритому режимі?
Значить, будь-які питання, які стосуються відкритості судового засідання, закритості судового засідання, вирішуються не судом, а вирішуються судом за результатами обговорення цього питання сторонами провадження. Якщо сторони провадження в будь-який момент будуть ініціювати це питання, суд змушений буде його обговорювати. Яке рішення прийме суд, залежить від суду присяжних. Але якщо питання буде обговорюватися, ставте п'ятдесят на п'ятдесят можливість прийняття такого рішення.
На особисто вашу Позиція якась?
Моя особиста позиція буде висловлена під час прийняття рішення в складі суду присяжних, не більше того. Да.
Сергію, ще одне запитання стосовно Зінченка та Абросімова, двох е, обвинувачених е, в так званих списках Савченко, які народний депутат оприлюднила. Е, вони нібито є кандидатами на обмін з боку терористичних організацій. Е, суто з, з точки зору законодавства Кримінально-процесуального кодексу, будь-хто, хто знаходиться під судовим слідством, може бути обміняний до вироку, ну, на будь-яких умовах там,
Я вам скажу так, що дійсно нам відомі ці списки. Я також звертаю увагу на певну некоректність, оскільки з приводу окремих з цих осіб, що ви назвали, є певні лише припущення, що це саме вони, оскільки не збігаються дати народження, зокрема в датах. Але, скажімо, ну, є певні моменти з цього приводу. Разом з тим я хочу повідомити, що суд розглядатиме будь-яке клопотання, яке буде лунати від сторін провадження. Тому, якщо буде, навіть якщо воно безпідставне чи, не, чи обґрунтовано, не обґрунтовано, будь-яке клопотання розглядається судом. Чинним кримінально-процесуальним кодексом передбачено обов'язок суду розглядати такі клопотання. В залежності від того, а. Чи буде клопотання, б. Якого воно буде змісту, в. Відповідно до вимог кримінально-процесуального закону, виключно буде прийнято рішення з цього приводу. Я не можу коментувати можливі варіанти і так далі, оскільки раз ви вже пов'язали цю обставину зі справою, то, скажімо, гіпотетично не виключається можливість, що суд стане перед питанням вирішувати цю проблему. Ми будемо її вирішувати відповідно до вимог Конституції України і Кримінально-процесуального кодексу. Скажу відверто, що Кримінально-процесуальним кодексом напряму не передбачено такої підстави, як звільнення від судового переслідування у зв'язку з видачею особи іншим особам. Такого, такої підстави нема. Але я не хочу також лукавити, що це не означає, що саме таким чином може бути сформульоване клопотання.
Можна уточнити ще, е, от зараз у вівторок і четвер ви м, викликаєте е, рідних по кожному загиблому, оскільки, ну, загалом ви сказали сто,
Так, будь ласка, да. Так. сто двадцять вісім епізодів, але підкреслюю, рідних і потерпілих гораздо більше. За одним епізодом може прийти п'ять осіб. Тобто це лише епізодів, а допитано нами вже більше шістдесяти осіб. Проведено більше дев'яноста судових засідань. А за часом, якщо їх скласти з першої хвилини до кінця безперервно, це більше півтора місяці.
сто вісім епізодів, а по цим скільки епізодів вже опитано?
Да. Значить, сорок сім епізодів нами досліджено. У зв'язку з цим допитано більше осіб. Я кажу, більше шістдесяти. Але сорок сім епізодів, це мається на увазі сорок сім вбивств, і мається більш точно двадцять чотири вбивства і двадцять три замахи на вбивство.
Присяжні навесні або восени, я не пам'ятаю точно, вони бастували тут у вас, сказали, що їм не платять зарплатню, що вони не можуть нормально працювати на своїй роботі. І щось змінилося, ви знайшли о, спільну мову чи не знайшли?
Дякую. Дякую. Я дякую вам за це питання. Хочу зразу поправити. Бастувань у нас ніяких не було, але присяжні, як особи, які входять до складу суду, своїми діями змушували себе поважати державу як склад суду, мотивуючи це тими обставинами, з приводу яких вони зверталися до суду.